Ідеальний літній десерт, який захочеш обов'язково повторити. Кавуновий сорбет, який точно збережеш. Беремо половину кавуна. М'якоть виймаємо ложкою. Кісточки обов'язково видаляємо, щоб нічого не хрустіло на зубах. М'якоть ріжемо шматочками і відправляємо в морозилку мінімум на 3 години. А порожню кавунову шкірку в холодильник. Це буде наш натуральний посуд для вау-подачі на стіл. Через 3 години заморожений кавун в блендер. Можна додати трішки меду або лимонного соку, якщо кавун не дуже солодкий. Але мій просто бомба. Це кавун від Агроборіка, нереально солодкий. Збиваємо до консистенції морозива і одразу викладаємо назад у кавунову чашу. Подача 10 із 10. Натурально освіжаюче і без граму цукру чи хімії. Зберігай, бо літо не вічне, і не забудь підписатися, буде ще більше смачних ідей. Цей десерт може їсти навіть діти, тому що тут один інгредієнт.